Я люблю осінь. Для мене це дуже особлива пора року, яка асоціюється з теплим чаєм, гарячою випічкою, золотим листям на деревах. І хоча цього року вересень був такий досить теплий, я вже дуже чекала цих прохолодних осінніх днів. В цьому відео я розкажу про мої улюблені способи налаштуватися на осінь, створити затишок і насолоджуватися цією порою року. Одна з перших речей, які я вирішила зробити, це створити осінній мудборд. Для цього я зайшла в Pinterest і почала вибирати картинки, які мені асоціюються з осінню і які мені подобаються, і робити з них колаж, який я потім поставила собі на заставку. Так я можу візуалізувати ті ідеї, які мені подобаються, якось налаштовуватися на цей такий дуже затишний період і бути оточеною цими теплими картинками. Для мене будь-який сезон не обходиться без змін в гардеробі. Це той перехідний період між весною та літом, між літом і осінню, коли я дістаю одяг, який мені знадобиться цього сезону, і ховаю той, який вже буде неактуальний. І заодно це дуже хороший спосіб, щоб зробити таке розхламлення і викинути речі, які тобі вже не потрібні. Так було цього разу. Я зібрала деякі речі, які я точно вже не буду носити, і віддала їх, кинула в таку корзину для людей, які будуть цього потребувати. Разом з тим в мене з'являється місце і для нового одягу, якщо мені потрібно буде щось придбати. Цього року я підійшла до цього так по-особливому. Я зібрала всі фото, де в мене були образи, які я носила попереднього сезону. Склала такий файл, помістила туди ці всі фото, додала декілька фото з Пінтересту для натхнення, щоб просто бачити, які образи я можу створювати з тими чи іншими речима. І відштовхуючись від того, від тих фотографій, які я знайшла, які мені сподобалися, я вирішила, що мені потрібно ще дещо докупити.
Зараз така дуже осіння дощова погода. Нарешті я дуже чекала того дощу. І зараз я їду в центр, пройдусь трошки по магазинах, подивлюсь, чи є там щось з того, що мені потрібно.
Одна з найатмосферніших речей, які можна зробити восени, це піти в гори. В принципі, це якраз дуже класний сезон, бо не так вже жарко, а краєвиди просто неймовірні. Цього року я була двічі восени. Перше ми ходили на гору Парашка і другий раз на гору Пікуй, з яких і будуть наступні кадри.
Традиційно наша подорож починається з цієї заправки біля сколи. Сьогодні тут дуже гарні краєвиди, як і завжди. У мене хот-дог, кава.
Все не полай.
І так, всім привіт! Ми зараз будемо починати наш маршрут.
Там маршрут починається.
Та сьогодні йдемо на гору Пікуй. Останній раз ми йшли на цю гору цим маршрутом 2 роки тому. Подивимось, чи щось змінилося за цей час.
Я тут минулого року була.
Перша галявина з краєвидами. Ну, насправді, якщо порівнювати з, наприклад, Парашкою, де ми були минулого тижня, то тут важчий маршрут. Але я думаю, що на початку так ти трохи дерешся, потім будеш йти так більш плавно, і потім в кінці знов різкий та підйом і жарко. Хоча зранку було дуже холодно, туман, але тут вже розпогодилося. Ми йдемо вже майже 1,5 кілометри, десь 40 хвилин. Зупинилися на невеличкий привал з яблуками біля річки. Зараз нас чекає такий підйом. А такою була дорога раніше. Як тобі по складності маршрут?
Ну, по складності, в принципі, може бути, але не дуже мальовничо.
Ого. Ну нічого, на горі буде.
Ліс, якась полонина без ніяких гір на видноколі.
Просто подивіться, якою дорогою ми зараз піднімаємося. По каменюках страшенних. І так ще буде трохи шляху. Одним словом, зараз починається найважча ділянка цього маршруту.
Ми мокрі.
Ми просто мокрющі, страшенно змучені. І тут є чорничники. Прошу подивитися. І зараз за цим лісом почнеться така галявина, і з неї вже буде видно Пікуй. Тут такий спокій і тишина. Та, слухайте. Тиждень тому, коли ми ходили в суботу на Парашку, то було все ще таке, ну, супер літнє, зелене. А мені дуже подобаються саме осінні гори, коли ліси такі жовті, оранжеві. Це просто супер атмосфера. Ще якщо вибрати теплу погоду, то взагалі дуже класний похід виходить. І тут вже все починає так жовтіти, вже такі дерева стають осінні. Дуже-дуже атмосферно. Ми йдемо ось туди, там гора, але якщо ви бачите людей, там вдалечині, ми там теж маємо бути спочатку. Півгодини пізніше і ми це зробили на вершині Пікуя. Останній кілометр було супер важко, прям під горку. Але ми дійшли, зараз покажу, які тут краєвиди і дуже багато людей. Ми прийшли з тої сторони, але мені дуже подобається хребет ось там. Там ще так багато людей. А це сама вершина Пікуй.
Тут такі скали, нагадує мені шпиці, але дуже красиво. Тут, до речі, якось йде розділення. Це, здається, Львівська область, а це вже Закарпатська. Цей момент, коли дійшов до вершини і настав час найкращої нагороди. Соку. Ми трохи спустилися, зупинилися в такому місці з камінням і будемо тут обідати, перекушувати. У мене є канапки, сік, булка і ось такі неймовірні краєвиди.
Загалом я рекомендую похід на цю гору.
Не рекомендуєш?
Рекомендую. Але мені допомагає вода.
Будьте готові до того, що в кінці
Досить важко йти.
Ні, мені спочатку було важче.
Але краєвиди того вартують.
І зараз буде спускатися теж трошки важко.
Ну, знаєте, тут нема чого сидіти, тут нема краєвиду. Дерева, а там підписники там.
То чого, гарні краєвиди?
Ну ні, ну ти бачила, які там, якщо там далі відійде, там такі скелі гарні. Дуже подобається розглядати тут таку рослинність. Подивіться, які тут такі штучки круті.
Тут десь, напевно, шару цього моху отакий. Отакий десь, напевно, шару.
Та і мох. До речі, в мене сталася така прикра ситуація. Поламалася одна паличка, ця трекінгова. І я вже намагалася її заклеїти суперклеєм, але вона розпалася під час попереднього походу в гори, тому тепер в мене є одна. Ну, все одно це краще, ніж нічого.
А може я не телефон взяв?
Але думаю собі якусь ще одну купити.
В принципі, було класно, краще, ніж минулі роки. Можливо, любов до гір, вона проявляється з роками, з досвідом.
Підожди, людину, я благаю. Далі я вже не пам'ятаю.
Ну, пам'ятаєш, що я вчила в школі?
То ти вчила?
Що можеш сказати про сьогоднішню подорож, Ірську?
Дуже гарна була подорож. Особливо прикрасило те, що ми були всі разом. Але ліс вже потрошки стає розмальований осінню.
Але тільки чуть-чуть.
Угу.
Казалося, ще 2 тижні.
Трошки-трошки.
По одній гілочці на кожному дереві.
Так ніби художник не помив пензлик жовтий і набрав там зеленої фарби і так трошечки проступає. Так?
Яка ще пора року так підходить для читання книг, коли ти закутаний в пледі і п'єш теплий чай, як осінь? Для мене це просто ідеальний час, щоб відновити свої оці такі читацькі вечори чи ранки. І тому, звісно, я купила собі нову книгу Кідрука.
Про незвичні історії. Досить цікаво, науково, так як Кідрук вміє <laughs> писати. І також читаю зараз книгу про синдром самозванця, це також нонфікшн. І хочу також знайти собі якусь художню книгу, щоб розбавити, зробити цей баланс. Також на початку осені я прочитала книгу про дім Хюге. Тут різні поради про те, як облаштувати затишок в себе вдома, надихаючись скандинавським стилем життя. І дійсно велика частина того, от коли вже зараз такі будуть дуже прохолодні дні, не захочеться нікуди виходити, дощ буде падати, захочеться проводити час вдома. І одна з речей, яку можна робити, це готувати щось смачненьке. І також для осіннього затишку я зробила деякі покупки. Давно хотіла побувати в Sinsay Home. Він у нас у Львові хоч і не дуже великий, але дещо я там класне знайшла. В загальному ось такі покупки із Sinsay. Це такі мірні стаканчики різні. Два контейнери. Хотіла мати такі прозорі. Свічка було досить багато. Я вибрала таку карамель ваніли лате, вона велика. І три горнятка. Отакий осінній малюнок мені дуже сподобався. Такий в полоски крутий. І ось це мій фаворит з написом Let's Cuddle. І ще одна покупка з Юску, яку я хотіла, це такий кошик великий плетений для зберігання. Ось такі осінні затишні речі я люблю робити, щоб насолоджуватися цією порою року. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Залишайте також в коментарях речі, які ви любите робити саме в цю пору року. І побачимось в наступних відео. Па-па!